Доброго вечора, друзі. Я дуже тішуся тим, коли ви мені випадково даєте тему для роздумів і для наших вечірніх етерів. Я дуже радий, що ви мені, ви мені пишете, хоч і незручним способом. Я спілкуюсь, і мені зручно в месенджер Фейсбуку. І дивує, коли зауважиш людині, написавши в месенджер Інстаграм, наприклад, що мені зручніше спілкуватись там, людина продовжує спілкуватися в месенджері Фейсбуку. Це ліричний відступ про те, як мені зручніше. Але якщо вам зручніше писати на заборі, пишіть. Я колись прочитаю. Отже, мої любі, дякую дуже за звернення, але подякую в першу чергу тим спонсорам, за яких я молюся, спонсорам нашого каналу, тим, хто пригощає нас кавою. Всі ці функції під кожним відео ви маєте. Якщо ви випадково не можете знайти, просто розберіться. Я впевнений в тому, що я говорю. Ніякі, як мені написали провайдери, чомусь ем зе ес, добре, не ем че ес, не впливають на зміст, на, слава Богу, нашого контенту. І ми надаємо можливість і перейти на британський YouTube, на який треба підписатися. Зараз ми перевіримо, як це ви робите. Ну, слухайте, просто фантастично погано. Ви підписуєтесь на британський YouTube Master Oven Stefan Academy ю кей. Я вас дуже прошу виправити цю ситуацію і бігти прямо тепер, після цього етеру, підписатися. Вподобайки, коментарі, ми і YouTube все це любимо. Діліться нашими етерами. Під час етеру це взагалі ідеально. Будь ласка, рекомендуйте нам, на, нас вашим друзям, адже ви знаєте, що вібрації наших відео змінюють і світ, і ваше життя. Я дякую за те, що йдете на навчання тридцятого вересня, перший ступінь академії. Я дякую, що проходите марафони.
Два марафони по фінансах, е- три марафони по здоров'ю, буде в листопаді двадцять п'ятого четвертий марафон по здоров'ю, два марафони по парі. Отже, е- переходимо до теми. Доброго ранку, майстер Овен Стефан. Перший раз слухала налаштування на день, сподобалось. Дякую, шановна. Але при зверненні до вищих сил в молитвах, медитаціях не потрібно складати, схрещувати руки на грудях. Вони не сприймають. Вони це сприймають як закриття перед ними душі. Тобто ніби звертаєшся до них з чимось, закриваючи перед ними душу. Без рук потрібно. Це в релігіях придумано складувати руки, а релігії тільки на землі. Дякую за налаштування. Ми переможемо, наша країна буде процвітати. Дуже хочеться перемогти вже сьогодні і закінчення цієї. Дякую за, за дякую. Але хочу висказати не просто свою думку, а поділитись знаннями. От, я дякую, шановна, що ви так собі думаєте і можете придумати, що, схрестивши отак руку, вашу душу вищі сили не почують, не побачать, або так, або, або як. Я не, я не дуже розумію, про що. Я руки і так інколи ставлю, і так, і так, і, і мудри у мене витанцьовують самостійно. Будь-як. Так от, я просто не вважаю, я знаю, що як би ви не схрещували руки, як би ви, ви досяжні до вищих сил, вищі сили вас читають, бачать такими, якими ви є. Ви можете молитися за добро, а в серці тримати зло, вам дадуть зло. Тому, я, мої дорогенькі, молітеся так, як вам потрібно. Вас потягне постати на, на, колі, на, на коліна, станьте. Ви хочете лежачи молитися, лягайте. Ви хочете стояти, сидіти. Медитації те саме. Ніхто не перекриє вібрації вашого мозку. Медитація і молитва – це стан вібрацій вашого мозку. Ваша свідомість змінює, розкривається, поширюється, торкається серця Всесвіту, торкається Бога. І цьому перешкодити, як би ви руки не схрестили, неможливо, мої любі. Я розумію, що це проблема не тільки е, е, цієї е, шанованої панянки, яка, звісно, хотіла мені допомогти, щоб мене Всесвіт більше читав. Дякую, моя дорогенька, дякую за пораду, але, на превеликий жаль, ви глибоко помиляєтесь. Так я знаю, що таких людей, які думають, що треба в якихось спеціальних позах медитувати, в спеціальних, е, по, по спеціальному схрещувати руки, якісь щось там крутити. Да, дійсно, коли йде робота, і мені мудри, але я їх не вивчав, круте вищі сили, І руки мені ставить і на вілочкову залозу, і на щитовидку, і на серце моє, і на центр волі, і на інші центри. Моє тіло знає, що зробити, і вищі сили ведуть, як мені буде краще. Я про е, БУДДА. Ученик БУДДА, вирівняй спину, прийми позу лотоса, сиди рівно, бо медитація не попре. Ісус Христос на хресті поправся, а то ти не воскреснеш. Це десь виглядає так. Ісус Христос висів так, як йому висілося. І воскрес Він так, як він на те був готовий. І БУДДА сидів під своїм деревом, як йому було зручно. І, да, дійсно, наші тіла мають енергетичні центри і канали. І збоку, на тонкому плані, ми виглядаємо як чумацький шлях. І ми маємо піклуватися про чистоту тих каналів. Для цього передаємо, і ми передаємо несхідний висхідний потік. Інші роботи для очищення свідомості, ментального тіла, емоційного тіла, енергоструктури в цілому, чакральної системи, яка налічує тисячі енергетичних центрів, з них для активації, регуляції, коригування існує кілька енергетичних центрів, впливаючи на котрі достатньо для того, щоб відпрацьовувати налаштування на всю чакральну систему людини. Ауричне тіло, створене і підсилене на надзвичайно несхідним висхідним потоком. Але колись я пройшов досвід, коли одна моя учениця почала одного автора постійно цитувати і коментувати. Я побіг на е, книжковий ринок купити всі книжки цього автора. Ну, думаю, буду обізнаний. Мені каже мудра продавчиня, моя приятелька, в неї фамілія і ім'я Софія. Мудрість. Каже, слухай, подивись. Подивись за, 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 зміст. Я дивлюся. Техніка безпеки при духовній роботі. Ніхто цього не дає. Я про це опікуюсь. Думаю, ну все. Вона каже, стой, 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 почитай. Я читаю. От про оце. По його е, канонам, духовною роботою неможливо займатися ніде в всесвіті, якщо прийняти те, що він говорить. Ніде в всесвіті неможливо займатися духовною роботою. Я кажу, дякую, Сонечка, ти зберегла мені купу грошей. Я би купив ці двадцять книжок. І, а ще більше я витратив би часу на те, щоб їх прочитати.
І він би міг мене збити з шляху, я міг би повірити в схрещені ручки. Я вам скажу про схрещені руки, про те, що ви маєте е, тримати якось е, спину, ще щось під час медитації. Ось свідомість, ваше серце, ось ваша медитація. Суфії під час танку свого вони в стані молитви в медитації. Марафонець біжить в стані медитації. Рибак може медитувати, дивлячись на поплавок. Серце, свідомість, шишковидна, система епіфізу працюють в медитації. Так, забагато, я погоджуюсь, забагато бруду привнесено релігі... релігіями. Забагато. Забагато забобонів. Але New Age нам дало неправильне розуміння, що Всесвіт не чує частки «ні». Брехня чує. І треба казати ні рабству, ні злу, ні профанації, ні брехні, ні лжезнанням. Людина, коли вона її свідомість поширюється, вона виходить з-під впливу зодіаків, фаз луни. І тут не існує в руках, ти, канали є енергетичні, але вони не здатні перекрити, як пише авторка, душу і зв'язок душі з вищими силами. Вони просто собі працюють і вони відпрацьовують своє, посилюючи і де-інде серцевий центр треба, каяття прощення ти йдеш. В тебе ось на долоньках чакри. Да, вони другорядні, вони потужні. І ти поклав на серце, ти посилив його. Ти його посилив своєю енергією каяття. Вілочкова завібрувала. Відчуй то. Ти склав долоньки в подяці. І твоя подяка пішла. І ось вона пішла від серця, від серденька пішла, пішла промінчиком наверх. Тому перед тим, як повчати когось, треба вивчити досконало тему, а потім її ретранслювати будь одній людині чи багатьом людям. Я відповідаю за ту інформацію, несу відповідальність, що я ретранслюю. І показчиком того, що я щось знаю, слугує те, що тисячі людей зцілені моїми безкоштовними відео, в яких я і схрещую руки, і не тільки. А деякі відео я готував по півроку, готувався для того, щоб їх написати, щоб вони були ефективними. Наприклад, ідіть зцілюйте суглоби, ідіть зцілюйте Щитовидку. Зцілюйте своє серце, тиск, мочополову систему від е, новоутворень. Все то досяжне вам. Через мої відео ви можете отримати зцілення, зір, вілочкова залоза, печінка, жовчний міхур, кишківник, система травлення. Все то є безкоштовно, і ви то зцілюєте. Чому б то? Можливо, я в чомусь помиляю. Так що я щиро дякую паняночці, вона дала таку класну тему. Профанація. І ще багато, ви знаєте, я колись писав і про е, профанацію, про ангелів-охоронців і все інше. Но дійсно нас заставляють в якихось дивних позах молитися, медитувати, саме в таких, саме в такому місці, сидіти годинами. Медитація, раз ти в медитації. І як ти сидів, чи ти сидів в кав'ярні, чи ти... Я медитував багато в потягах метро, в потягах, в таксі, в маршрутних таксі. Я не приймав якихось поз, в лотос не сідав. Я просто перемикав свою свідомість на вібрацію молитви і молився. І я вам кажу, як вам зручно, так і робіть. Тяне ваше тіло якусь мудру зробити. Зробіть її. Зробіть. Зробіть. І не бійтеся. Ваша енергосистема. Ви для Бога. Точка. Ваша душа сяє на весь, на весь Всесвіт. Дякую, мої любі, обіймаю, люблю. Пишіть мені, пишіть теми. Я більше року шукаю, вишуковую цікаві теми. І така шедевральна тема. Дякую вам. Тому, будь ласка, і запам'ятайте, частиця не, ні, Всесвіт чує. І давайте скажемо тепер разом. Ні рабству, так добру, так волі, так незалежності і свободі, так щастю, так любові. От і все, що я хотів сьогодні вам сказати. Люблю всім серцем, ваш майстер Овен Стефан.